Мушу вам зізнатися, я обожнюю комп'ютерні ігри. Це почалося із Тетріса, потім була восьмибітна приставка, комп'ютер і от телефон. Так, до сучасних консолей я так і не дісталася. Але мене все одно вражає, як за ці роки змінилася ігрова індустрія. Додаткова реальність, віртуальна, хмарні ігрові сервіси. Всі вони дарують гравцям геть новий досвід та відчуття, занурюючи все глибше у вигадані світи. Тож сьогодні я хочу розказати вам про комп'ютерні ігри. Як вони з'явилися, які пережили трансформації і якими вони будуть вже у недалекому майбутньому. Ви сьорбаєте мокачино. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, отже далі буде дуже цікаво. На початку було слово, і це слово було комп'ютер, адже без нього не було б і комп'ютерних ігор. Л – логіка. З попередніх випусків ви вже знаєте, що перші комп'ютери були розміром з кімнату, технічно слабкими, дуже дорогими і створювали їх не для забавок. Проте ігри були потрібні, щоб зрозуміти можливості перших електронно-обчислювальних машин. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році аспірант Кембриджського університету Сенді Дуглас писав докторську дисертацію про взаємодію людини з комп'ютером. І ця робота наштовхнула його на думку. А як на практиці можна перевірити цю саму взаємодію? Тож він створив першу комп'ютерну гру «Хрестики та нулі», а разом із нею чи не перший штучний інтелект, проти якого грав. До речі, у нас є дуже цікавий випуск про штучний інтелект. Посилання на нього буде десь тут. Інша знакова гра вийшла у п'ятдесят восьмому році. Це був tennis for two – примітивний симулятор, власне, тенісу. Його створив американський фізик Вільям Гіггінботам. До цього він входив до групи, яка розробила першу ядерну бомбу. А пізніше він став лідером руху за непоширення ядерної зброї. Це я до того, що першими розробниками ігор були саме науковці у білих халатах. А вже через багато років на зміну їм прийшли геймдевелопери з модними бородами і тату. Але повернімося до тенісу. В самій назві гри ховалася революція. На двох. Тобто Вільям створив перший мультиплеєр. Це коли в одну гру може грати одразу кілька людей. Крім цього, Вільям використав осцилограф як монітор. Це зараз нікого не здивуєш Тетрісом в Excel або Думом на бортовому комп'ютері Porsche дев'ятсот одинадцять.
Але тоді це було новаторством, бо загалом осцилограф потрібен для вимірювання та відображення електричних сигналів. Тобто цей пристрій взагалі не про ігри. Та для Вільяма з його ядерно-вибуховим бекграундом теніс був забавкою, яку він створив лише за кілька тижнів. Тож науковець її навіть не запатентував. А вже тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з'явився легендарний і комерційно успішний Pong від Atari, який злегка нагадував проєкт Вільяма. Ще одна гра, яка роками надихала розробників, це Spacewar тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, де гравець мав першим знищити космічний корабель супротивника. Spacewar став прообразом Galaxy Game, Computer Space і навіть легендарної EVE Online. Єдиний мінус Spacewar, як власне і інших ігор того часу, її створили на величезному та дуже дорогому комп'ютері, а саме на пі ді пі один, який коштував сто двадцять тисяч доларів. На такому вдома не пограєш, тому протягом майже всіх шістдесятих паралельно йшла розробка домашніх консолей. Адже в будинках американців ставало дедалі більше телевізорів, а їхні екрани краще підходили для ігор, ніж осцилографи. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з'явилася перша консоль Magnavox Odyssey. Звісно, від неї до п'ятої PlayStation було як дроном до Кремля. Мета далека, хоч і досяжна. Незручні контролери, під'єднання з викруткою. Ви, по суті, граєте точками, а графіку треба було робити власними руками. Далі були Epoch ті ві Electro Tennis, Interton Video дві тисячі, Atari Pong, про який я вже згадувала, Coleco Telstar та інші. Так, власне, з'явилися відеоігри. На сімдесяті та початок вісімдесятих припадає перша хвиля їхнього розквіту. Хоча і комп'ютерні не пасли задніх, продовжуючи розвиватися. Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вийшла перша три де-гра Monster Maze. Гравцю потрібно було втекти від тиранозавра Рекса, бігаючи лабіринтом. Так, звучить це цікавіше, ніж зараз виглядає. Ігор ставало дедалі більше, падала їхня якість і сталося те, що зазвичай буває у таких випадках – криза. Якщо у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році індустрія заробила рекордні три і два мільярди доларів, то за два роки ця цифра впала до ста мільйонів. Камбек відбувся наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих, коли вийшло наступне покоління консолей Nintendo Entertainment System, або ж просто ен і ес, а також Sega Master System. Це були вони, добре знайомі нам восьмибітки. Ну майже вони. Те, що продавали в Україні в середині дев'яностих типу Денді чи Сюбор, це були їхні китайські підробки. І частину з них збирали в Росії, прости господи.
Я хочу сказать российской армии.
Отсюда, ебасы, вас не
Але нам тоді було все одно, адже ці восьмибітні світи захоплювали. А коли на зміну їм прийшли шістнадцятибітні ігри, ти ніби вже грав у діснеївський мультик. Та поки ми насолоджувалися всім цим, консолі переживали свою другу кризу, бо їх почали витісняти домашні П К. Так, вони нарешті стали компактними, дешевими та потужними, як на той час. Занепад тривав десь до середини дев'яностих, але вийшла перша PlayStation. Її успіх докорінно змінив напрямок розвитку індустрії ігор та зробив консолі Great Again. Ігри на дисках замість картриджей, тридцять два біти пам'яті та, головне, тривимірна графіка. Тоді здавалося, що більшого реалізму годі й чекати, як же ми помилялися. Вже під час створення перших ігор розробники дійшли висновку, що не потрібно кожного разу вигадувати велосипед. Тобто все відмальовувати з нуля чи наново прораховувати фізику. Тож певні елементи почали об'єднувати у бібліотеки. З розвитком технологій ці компоненти ставали все складніше, і так поступово на світ з'явилися вони – ігрові рушії або Game Engine. Зараз це комплекси програм для графічної візуалізації, звукових ефектів, пересування персонажів, тієї ж фізики та інших законів віртуального світу. Певно, найпопулярнішим рушієм є Unreal Engine. На ньому створювали BioShock, Mass Effect, квадрологію про Бетмена, пабг, Fortnite та купу інших крутих ігор. З дві тисячі чотирнадцятого року четвертий Unreal Engine став безкоштовним для розробників, а торік вийшла п'ята версія, орієнтована на нове покоління консолей. Розробники лише знайомляться з усіма його можливостями. Проте певні проєкти вже вражають, і це ще м'яко кажучи. За оцінками експертів, у дві тисячі двадцять третьому році статки ігрової індустрії сягнуть двісті двадцять мільярдів доларів. Вже зараз грають понад три і два мільярда людей у світі. Але звідки такі шалені цифри? Відповідь перед вами. Інтернет. Він змінив економіку всієї індустрії. Колись компанії отримували прибуток від продажу фізичних копій ігор на картриджах та згодом на дисках. Зараз здебільшого купують цифрові копії. І якщо ви не пірат, то ви робите це в офіційних онлайн-магазинах типу Steam, Epic Games Store, джі о джі Galaxy тощо. Можна купувати одну гру, а можна оформити підписку як на Netflix. І це ще одна модель реалізації ігор, якої раніше не було.
Також в іграх з'явилися мікротранзакції. За реальні гроші гравці купують внутрішньоігрові предмети, кращу зброю, кращі аксесуари для своїх персонажів, D L C, тобто додаткові місії, які можна встановити після релізу гри. Гонитва за грошима призвела до такого явища, як лутбоксинг. Гравець купує віртуальні лутбокси, але що в них, він не знає. Яка саме це буде зброя чи аксесуар. Тож в деяких країнах лутбоксинг прирівняли чи хочуть прирівняти до азартних ігор. Єдиний мультиплеєр, який ми могли собі дозволити у нашому дитинстві, це покликати до себе друзів або ж піти до ігротеки. Став лайк, якщо теж так робив, а також не забудь підписатися на канал. Зараз мультиплеєр – це мільйони гравців, які водночас грають в одну й ту саму гру через інтернет. Наприклад, лише в одному Fortnite цей показник сягає в середньому півтора мільйони геймерів. А є ще League of Legends, Minecraft, World of Warcraft, Counter-Strike, P U B G та безліч інших ігор. Крім того, деякі онлайн-ігри еволюціонували в окремі мета-всесвіти. Користувачі можуть вже не просто грати, а й тусуватися одне з одним. Наприклад, відвідуючи онлайн-концерти. Більше про це я розповідала у випуску про мета-всесвіт. І якщо розробники раніше робили акцент на іграх з продуманою історією на одного гравця, то зараз більшість великих студій марять мультиплеєрами. Якщо така гра вистрілить, то привіт, багатомільйонна аудиторія та внутрішні транзакції. Тому сінглплеєрні ігри – це вже рудимент або розкіш, яку можуть дозволити собі одиниці. У це важко повірити, але на мобільні ігри припадає п'ятдесят відсотків прибутку від загальної частки ринку ігрової індустрії. За прогнозами, до двадцять сьомого року в них гратиме більша частина населення світу. Чому вони такі популярні? Бо доступні. Вам не потрібні мишка чи джойстик, не треба кудись пхати диск. Дістали телефон, і от ви вже змагаєтесь у той самий пабг Mobile. Так, великі студії насамперед орієнтуються на три платформи водночас: П К, консолі та смартфони. Є ще портативні консолі типу Steam Deck чи Nintendo Switch, що еволюціонували з геймбоїв, по-нашому тетрісів. Але це задоволення не з дешевих. Віртуальна і доповнена реальності. Обидва ці напрямки ще на початку свого становлення. У що б ви не грали у ві ар-окулярах, ви робите це від першої особи. Жоден монітор чи телевізор не подарує вам такі відчуття. Але поки через брак якісних та великих ігор, це забавка на декілька вечорів. Принаймні мені так здається. Доповнена реальність змішує реальний світ із цифровим.
Свого часу це добре продемонстрував Pokemon Go. Але той хайп вже давно в минулому, а після нього таких потужних релізів не було. Попри це, я впевнена, що ві ар та ей ар заявлять про себе світу. Чи мета світу. Ідея хмарних ігрових сервісів – це прям вау. На слабких П К, на старих ноутах, на своїх смартфонах ви можете грати у найновіші релізи, бо вам не треба завантажувати гру. Вона запускається на серверах хмарних сервісів, як от GigaCloud. А ви вже граєте у проєкцію, що транслюється на ваш екран через браузер. Так, технологія зараз не ідеальна. Наприклад, існує міні-затримка між миттю, коли ви клацаєте по клавіатурі, та рухом вашого героя. Наприклад, для онлайн-шутерів, де все вирішує точність та швидкість, це проблема. В бібліотеках таких хмарних сервісів топові ігри є, але багато чого бракує. З плюсів ви платите не за конкретну гру, а за підписку на сервіс. Знову ж таки, як на Netflix. У дві тисячі двадцятому році Філ Спенсер, який очолює Xbox у Microsoft, сказав, що відтепер він вважає Amazon та Google за своїх головних конкурентів, бо вони розробляють власні хмарні ігрові сервіси. Щоправда, Google закрив свій проєкт Google Stadia. Проте з найпопулярніших лишаються Nvidia GeForce Now, Amazon Luna і навіть є український Boosteroid. На цих кадрах нереальні бойові дії, а презентаційний геймплей шутера Unrecord від французької інді-студії Drama. Через освітлення, інтер'єр, кут огляду здається, що це справжній запис з бодікамери. А це геймплей з бета-тестування The Finals. Одразу в око впадають масштаби можливих руйнувань. Виходить, що кожен раунд проходитиме фактично на новій карті. До речі, і Unrecord, і The Finals створюють на Unreal Engine п'ять. Це я повертаючись до моєї репліки про проєкти, що вражають. А подивіться лише на смок в оновленій Counter-Strike два. Який дим динамічний, як змінює відтінки з різним освітленням. А якщо стріляти крізь нього, залишатимуться димні дірки. Все це завдяки оновленому рушію Source. Дивлячись на все це, розумієш, що в ігор безхмарне майбутнє з хмарними сервісами. А на нас чекає новий захоплюючий досвід. Але водночас є відчуття, що зараз ми знаходимося на порозі нової кризи. Далі моя думка. По-перше, ринок перенасичений мультиплеєрними іграми, які дуже схожі одна на одну. Вже кілька років планку першості тримає Королівська битва. Тож багатокористувацькі шутери виходять здебільшого лише у цьому жанрі. По-друге, ігри виходять з великою кількістю багів, адже інтернет змінив не лише економіку індустрії, а й підхід до релізів. Зараз швиденько продають недороблені ігри, а потім лікують їх патчами на десятки гігабайтів.
Ситуація з кіберпанком тому яскравий та сумний приклад. Або ж з недавнім Star Wars Jedi Survivor. По-третє, нечисленні сінглплеєрні ігри виходять не лише з багами, а й з великою купою непотрібного контенту. Бо з них роблять великі пісочниці з побічними квестами на сто годин. Тоді як саму історію можна пройти за годин десять-п'ятнадцять. Все для того, щоб ви якомога довше залишалися у грі та платили за додатковий контент. Є ще негативні приклади спортивних симуляторів та ігор від Ubisoft. Вони не мають суттєвих змін, але виходять чи не кожного року. Це я про фіфу та асасинів. Тому, знову ж таки, на мою думку, з ігровою індустрією має статися щось схоже на те, що ми бачимо у The Finals. І лише після цього студії знову будуть орієнтуватися на гравців, а не лише на їхні гроші.